Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чому погане почуття? У тих, хто дивиться відео, близьких людей, от якщо погане почуття в когось, що трапилось? Чому таке погане почуття? Чому так, так погано себе почувають ті, хто дивиться відео, близькі люди, якщо є така проблема в них? Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається із тілом, чому погано почувається? Ну, от, будь ласка. Перегрузка дуже сильна. Угу. Давайте подивимося. <clears throat> Скидали хворобу на вас. Ой, тут вийшла карта напад в минулому. Це у вас вже було гірше. Це у вас зараз ви відновлюєте свою енергетику. Було набагато вам гірше. От по цих картах втручались в долю, могли забирати роки життя, красу, молодість, енергію могли стягувати як крадник і перекладали свої хвороби, свої, мені навіть іде як залежність якусь. По цій карті, може, ще скидали набряки, могли скидати зайву вагу. Чоловіку робили переклад своєї залежності, може так, чи навіть порчу просто ставили на залежності. Хоча жінці теж це на обжорство. Ну, тут потужний напад, ось він і вийшов. Втручались у долю.
Угу. Ставили е, закальцовані програми по колу, щоб повторювалося, щоб ви не змогли вибратися. Тоді ще е, заплатили тут е, майстер, він знає, ви під захистом, і він знає, що ну, це все агресія, немає прав майстру на вас щось робити. Бувають, ставлять порчі як помсту, якщо дуже, ну, як людина образила когось, можуть наводити порчу. Ви нікого не ображали. Тут по цих картах агресія без причини на вас ставиться за великі гроші. Майстру дали великі суми грошей і щоб постійно повторювався цей напад. Ще мені йде така карта, що може обирати як конкурента або <clears throat> суперник, коли обирають дружину, брать чоловіку, змінюють долю і порчу залежності, як мороки, так і глибока депресія, опускаються руки, апатія, нічого не хочеться робити. Заперечую, повністю убираю весь негатив. Всі порчені програми знімаються з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тому по цих картах били по вашій голові, вашу енергію забрано, фінанси забрано. Заперечую весь негатив, убираю. Багато-багато разів це повторювала. Що відбувається? Чому так погано почувається той, хто дивиться? Ну, в когось, це стосується, напевно, жінок. Були порчі зроблені, щоб ви розлучилися, на розлучення, щоб ви пішли. Чекали, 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 чекали цього розлучення. Скажіть, ну, порчі такі сильні. Не дочекаються. Так, давайте подивимося.
Що робити? Повільно, але ви відновлюєте свою енергетику. Я так розумію, ворог більше вже не має сили на вас нападати. Скажіть, допоможіть, що буде? Перемога в боротьбі, у вас фінанси відкриваються, шляхи. Жінка похилого віку в розпачі, вона не може нічого з вами зробити. Комусь робили порчі, скидали свої а, хвороби, робили там і сильні дуже розсорки такі в сім'ї, щоб були, і щоб ви втрачали красу. Може, і роки життя забиралися. І це по цих картах жінка похилого віку. Але вона зараз програла відчай, в неї відчай. Не вийшла, її програма негативна не працю... не спрацювала. Ну, ви дуже виснажені від цих нападів. Заперечую, вбираю весь негатив. Повертаю всі сили, енергії, молодість, здоров'я, красу вертаю, нервову систему відновлюю. Гроші ще, що от е, вам прийдуть гроші, те, що вам належить, належить тільки вам. Ніхто не може забрати. Дивіться, які гарні карти. Так, так, будуть у вас здоров'я, власний дім, прибутки. Чоловіка, як чоловікам теж, от як що дивляться чоловіки, на вас так сильно нападали, втручались у вашу свідомість. Ви врятувалися. Дивіться, у вас там така виходила, як у вас дуже сильний розум. От ваш розум гострий, ви так аналізуєте все. Там, коли навіть як надприродні здібності, от такий розум, ну, хтось дивиться, чоловік, чоловіки, і вам вдалося втриматися, там вас гойдало із сторони в сторону, які вам ставили тільки оці залежності, такі сильні мороки, розсорки, ну, вас гойдало, ви втрималися, і дивіться, як гарно у вас просування буде по роботі, гарні будуть результати вашого труда. Дорога відкрита, вам завжди. А ще на вас дуже сильно розраховують роботодавці, а може це ви У чоловіків постійно, постійно до вас будуть йти завдання якісь по роботі. Вами задоволені, ви всиділи в сидлі, втримались. Дуже хорошо. Ну і попередження. Пройде час. Ой, той, хто робив порчі, він буде пописувати щось вам, повідомлення, я так розумію. Спочатку потрошки, потрошки пописують щось, повідомлення. І, напевно, що або чекати, що, може, ви запросите у гості, або вас запросять у гості, і треба буде поїхати. Так що, будь ласка, нікуди не їхати. От, там все одно знов воно буде продовжувати. Йдуть на відстані. Десь може переїхати і може на відстані робити як підклади, присилати негатив ресорки. Нічого, будемо продовжувати чисточки. Дивіться вечірні чисточки. Будемо знімати негатив. Ну, по цих картах це е, завершився тяжкий дуже період. Завершився. Ви оговтуєтесь, у вас буде енергія, відновлюються стосунки. Головне, е, там очистить думки, голову. Прошу вищі сили, допомоги всім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертається енергія, сила, здоров'я, краса, молодість, повертаю свідомість. Прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео. Не на мить не лишайте, знімаються всі переклади, скиди, міни, подміни, всі залежності обираються, повертаються ворогам, звідки прийшло, туди і вертається по Верховному суду, не на переклади, не по колу, не по кругу. Тому, хто зробив, лишає, більше лиха зробити не зможе. Сили втрачай світ. Так є. От. Треба буде ще переглядати це питання. Це така якась людина дуже агресивна, дуже агресивна.
Нічого, все буде гаразд. Давайте так. І є в мене ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Що е, <clears throat> давайте подивимося, чим живе і чим займається загадана людина. Той, хто запитав, загадав людину. Давайте подивимося, чим живе і чим займається загадана людина. Чи буде зустріч? Чи буде зустріч? Загадана людина. Важко загаданій людині. Дуже такі депресивні думки. Мріє, багато мрій. Буде зустріч. В загаданої людини до вас є почуття. Можливо, ця людина навіть вам запропонує, чи так вона думає, або разом жити, а може і одруж... одружитися, вийти заміж. Дуже-дуже сильна депресія, от пригнічений стан. Можливі ще у загаданої людини суїцидні такі думки. Ну, буде зустріч. <laughs> Буде у вас зустріч. Давайте подивимося, чи є перешкоди, щоб той, хто запитує, і зустрівся із загаданою людиною, чи є перешкоди. Немає перешкоди. У вас відкритий шлях, зустріч неминуча. Зараз я почищу загадану людину, бо тут є і зловживання. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, всі порчені програми знімаю.
Думає, що ви маєте всі, як вам сказати, от є в цієї людини такі якісь, не знаю, уява, от як має виглядати жінка для дружина, для того, щоб з нею створити сім'ю. Ви туди підійшли повністю. Абсолютно гармонічна та жінка, от про яку, ну, мріє. Ця загадана людина мріє про вас, хоче з вами спілкуватися дуже сильно. Зараз щось дуже тяжко. Заперечую, убираю всі негативні думки, виймаю, суїцидні думки виймаю, порчі, прокляття знімаю. Будете спілкуватися. Угу. Це може бути військова людина, напевно, так. Все буде гаразд. Так, добре, відкриваються всі шляхи і дороги назустріч. Все буде добре. Обираю всі програми негативні, виймаю. Відкриваються всі шляхи і дороги назустріч, на спілкування. Все погане і лихе обираю. Відновлюю енергію загаданій людині. Ну да, тут можуть бути і бойові дії, напевно, так. Ну, щось дуже тяжко. Заперечую, знімаю всю порчену програму, обираю. Відкриваю шляхи дороги загаданій людині на гроші, на любов, на здоров'я. Цікаю, відвертаю всі бомби, ракети, снаряди. Вибухова хвиля, міни, гранати, уламки, кулі, каби, знімаю всі. Повертаю ворогам. Дрони, півдрони, дрони. Тому всі скиди одужу, одвертаю, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного. Перекриваю. Убираю всю втому, всі перенавантаження нервової системи, загоюю всі травми і рани. Більше немає страждань. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу вдень і вночі захищайте. Берігайте загадану людину, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. Прошу допомоги, захистіть, будь ласка, вдень і вночі захищайте.
От, угу, все. Стати має набагато краще і легше. Десь дуже тяжко на душі, дуже дурні думки були в загаданої людини. Зараз все налагодиться. Ну, у вас все буде добре. Зустріч неминуча. Ви зустрінетесь. Добре, я на цьому завершую. Хочу подякувати усім за донати, вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику. Набагато активніші тоді чистки, захист працюють. І нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на Ютубі. Це за донат на любу суму. От. І нагадую про наших військових, не забувайте, одна-дві гривні, хто скільки зможе. Якщо ви бачите, зараз ідуть збори великі, Мадяр збирає на е, дрони і взагалі військовим е, треба зараз і теплі речі, там багато. Все, що їм необхідне, допомагайте, от не минайте. Одна-дві гривні маленького донату не існує, це дуже гарна допомога. От, зробіть донат військовим і день буде гарний. Також прошу допомоги, віднови, прошу, більше немає жодної поганого почуття, відновлюється енергія, відсікається вся магія, порчі всі знімаються, як із гуся вода сходять всі негативні програми. Все лайно вертається до ворога, у вас відновлюється енергія, ви активні, щасливі, буде так і так і є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!